У Володимирському районі дитина поверталась із гуртка додому і її зґвалтував незнайомець. Дівчинка перебувала у важкому емоційному стані. Уже через кілька годин правоохоронці вийшли на слід фігуранта. Підозрюваного чоловіка затримали за місцем проживання. Автомобіль вилучили. Поліцейські кажуть, що це житель сусіднього села 1995 року народження, батько трьох дітей.
Подія відбулась 26 січня увечері у Володимирському районі. Незнайомець на авто під'їхав до неповнолітньої, заманив її в транспортний засіб та вчинив без її згоди дії сексуального характеру і втік. Матір дівчинки сповістила про подію негайно в поліцію. Вжили комплекс оперативно-розшукових заходів, аби знайти фігуранта. Слідчі вже оголосили йому про підозру за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України. За скоєне він може провести до 15 років за ґратами.